Із системи безпеки шахти Степова, де на початку березня стався вибух, зникли всі дані, що стосуються моменту аварії. Це понад 5 годин запису, повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Система має безперервно контролювати техніку та повітря у копальні, повідомляти про загрозу аварії, за потреби вимикати електрику. Але система не спрацювала. Стався вибух повітряно-метанової суміші, обвалилася порода, загинули восьмеро і постраждали понад два десятки гірників. Першопричиною аварії, за словами віце-прем'єра, стала іскра. Та якби вентиляція в шахті працювала справно, концентрація метану в повітрі була б нижчою, а датчики діяли як належить, вибуху би не сталося.
Питання виникло, я думаю, що це буде вже окремо по наслідкам урядової комісії робити висновки правоохоронні органи і проводити розслідування, чому саме під час вибуху були знищені всі дані з системи УТАС, тому що остання інформація була в 7:30, а наступна інформація була тільки в 12:38, аварія відбулася в 11:58.